Врятуємо Адель. Батьки чотиримісячної Аделіни Мотенко із Каховки просять всіх небайдужих людей допомогти врятувати їх донечку. У дівчинки спірально-м'язова атрофія першого типу. Дітки з таким діагнозом дуже стрімко перестають самостійно ковтати та дихати. На жаль, ліків в Україні немає. Існує препарат, який може допомогти Аделінці. Одна єдина інфузія – один укол. Але треба його вводити тільки до 2 років. Проте вартість вакцини складає майже 2,5 мільйони доларів. Таких грошей родина дівчинки не має. Батьки просять всіх небайдужих допомогти врятувати життя немовляти.
Вас вітає сім'я Мотенко з міста Каховка. Ми звертаємось до всіх небайдужих людей Херсонщини за допомогою.
В нашій сім'ї трапилась біда. Захворіла наша чотиримісячна донечка. Коли нашій донечці Аделіні було 3 місяці, в неї виявили генетичне захворювання – спінально-м'язова атрофія першого типу. Це генетичне рідкісне захворювання призводить до втрати рухів, до того, що дитина згодом перестає ковтати слюну, перестає їсти і навіть дихати. Це захворювання потребує дуже великих коштів. На сьогодні наша сім'я самостійно не здатна впоратись з цим недугом. Ми дуже благаємо вас про допомогу, будь-яку, фінансову, інформаційну, просто підтримати добрим словом. Ми віримо, що у нас багато чуйних, небайдужих сердець.
Картка «Приватбанк» для жителів України: 4731 1856 2001 85 20. Або ж Монобанк 53 75 41 41 24 62 62 26. Мотенко Наталя Олександрівна. Врятуємо життя Аделіни.